Чи будуть нові стосунки? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте тільки про себе і подивимося, чи будуть у вас нові стосунки, новий чоловік. Так. Тут у вас нещодавно завершилося спілкування, завершилися стосунки. Закінчили ви цей етап, закінчили і готова до нового. У минуле ви самодостатня, активна, розумна, красива. А чоловік ваш колишній, цей, що ви завершили стосунки, тут почав обманювати, почав зраджувати. Тому і ви розійшлися. Чи будуть нові стосунки? Звичайно, будуть. Чоловік, який з'явиться у вашому житті, також пережив немало обману, немало, багато обману і багато зрад. Також у вас якісь схожі ситуації в житті. Чоловік, так як і ви, хоче сім'ю, хоче стабільності, хоче мати якусь опору в своєму житті. Тому ви зустрінетеся тут не даремно. Це буде кохання. Це буде кохання, і цей чоловік прийде справді для створення сім'ї. Буде чоловік новий, новий чоловік, нові стосунки і серйозні стосунки.